Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Свого часу нібито знайшли повішеними двоюрідного брата Путіна Ігоря. Двоюрідний брат Путіна на останній з закритих нарад публічно погрожував Патрушеву, говорив про вбивство Путіна, схема, а також про зміну влади, в якій не бачать Патрушева. Не так давно нібито повідомляли, що тіло Ігоря Путіна знайшли в його кабінеті повішеним. Втім, пишуть, що охорона відкачала, напевно, засмутився, що нічого не перепало з дерибану влади і ресурсів. В той же час ще двох племінників Путіна сьогодні також знайшли мертвими. Їхній бізнес перейшов сину Патрушева. За словами експертів та політологів, Патрушева вважають найбільшим ініціатором і організатором транзиту влади. Найімовірніше, він терміново полетів до Пекіна. Для того і був в США, щоб підтвердити домовленості між Пекіном і Москвою, а також заручитись підтримкою в транзиті влади і усунення Путіна з посади президента Росії. Як це буде виглядати, в який спосіб це відбуватиметься і чи правда це, ми можемо дізнатися вже найближчими днями, тому що так, я закипіла сьогодні Москва, як забурлила її політична активність, такого не було вже давно. Цей візит точно не мине без наслідків для Путіна. Володимир Путін може і справді вірить, що житиме вічно, а тому не шукає собі наступника. Однак такої думки не дотримується вся інша верхівка Росії, яка вже давно бачить в кріслі президента іншу людину. Російський правозахисник Марк Фейгін в ефірі 24 каналу розповів, що Путін думати не хоче про кінець свого правління. Однак хвилюватися за це не потрібно, адже певне коло людей вже розглядає варіант нового наступника. Творці вкиду про смерть Путіна і досі активно просувають свою теорію у маси, мовляв, Путін лежить у холодильника, а двійники роз'їжджаються країною та за кордоном, замінюючи мертвого диктатора. Сприймати це як реальну версію вже не доводиться, проте розголосу набирають припущення про ймовірного наступника. Я вірю, що є публіка, яка давно вважає, що йому Путіну давно пора у цей холодильник, але я вірю, що сам Путін готує себе наступника. Здається, він вважає, що житиме вічно. Він ще більше впевнився в своїй невбиваємості, зазначив Фейгін. Спровокувати такий стан Путіна міг іще заколот Пригожина. Тоді очільник ПВК «Вагнер» був за крок до того, щоб дійти до Москви і навіть щоб скинути диктатора. Однак цього не сталося. Путін спокійно продовжив своє правління, а Пригожини незабаром позбулись. Він, мабуть, впевнений, що раз його стільки разів не вбили, то він правитиме Росією до 90 років, буде таким же бодрячком. Мабуть, там відбулося якесь психологічне зрушення. Звісно, інші хочуть зміни влади. 43-річний син Патрушева є міністром сільського господарства. Він його хоче просунути, пояснив правозахисник. Зазначимо, що самого колишнього секретаря Ради безпеки Росії Патрушева називають наймовірнішим наступником Путіна. Натомість його син Дмитрій Патрушев також має чималі амбіції. Він, до речі, випускник Академії ФСБ, офіцер ФСБ, але, звісно, сам Путін собі наступника не готує, тож такі питання можуть вирішуватись за лаштунками. Журналіст-розслідувач Андрій Захаров розповів інтерв'ю Радіо НВ, що колишньому секретарю Радбезу Патрушеву вдалося зберегти свій вплив на силові органи Росії диктатора Путіна. По-перше, потрібно сказати, хто такий Патрушев. Якщо брати конструкцію пізнього Сталіна, це як Берія, це людина, яка у Путіна курирує силові органи, головний чекіст в країні. Трошки торік нас змішала історія.
Трошки торік нас змішала історія, коли він позбувся посади секретаря Ради безпеки, який курирував всі силові органи і став помічником у справах кораблебудування, що виглядало частково як якесь пониження чи насміх, зауважив Захаров в ефірі Радіо НВ. Водночас журналіст нагадав, що для екс-міністра оборони Росії Шойгу, якого призначили замість Патрушева секретарем Ради безпеки, ця посада є більш почесною, поки його генералів сажають. Є історія, що Патрушев навіть не пустив його у свій кабінет. У нього є кабінет на Старій площі, колишня будівля ЦК КПРС. У цей кабінет мав їхати новий секретар Радбезу, але Патрушев вважав для себе це занадто принизливим, не впустив Шойгу до цього кабінету, повідомив Захаров. Він додав, що останнє інтерв'ю Патрушева, його активність останнім часом показує, що він у формі і зберігає свій вплив на Путіна. Є одна папочка «Медіа Дайджест», що вони пишуть, а інша папочка, що повідомляють силові органи. Патрушев був одним із тих людей, хто формував путінський світогляд через цю папочку. Погляд на світ, на протистояння із США, погляд на Україну частково Патрушев йому диктує, пояснив журналіст. Він нагадав, що Патрушев і раніше давав інтерв'ю переважно аргументам і фактам, адресантами яких були Путін і лідери на Заході. Захаров зазначив, що Патрушеву зараз не за статусом давати інтерв'ю на ширші теми, ніж кораблебудування, і те, що він це робить, показує, що екс-секретар Радбезу РФ зберіг свій апарат, як і раніше пише Путіну ширші записки. Також, що Патрушев претендує на якусь роль в взаєминах із Сполученими Штатами, але важливе зауваження: так, він має вплив на еліти, у нього є апарат. Але в Путіна є й інші порадники. Патрушев тут не єдина людина, тому вийшов, висловив, але чи вважати це офіційною заявою Кремля або Путіна, я не став би, напевно, радше, як якоїсь певної вежі, яка на Путіна не просто має вплив, а просто у вухо йому багато речей задуває, говорить, сказав також журналіст. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.